Електроконспірологія. Не варто приписувати злому наміру те, що пояснюється елементарною тупістю. Роберт Генлон. З кінця дві тисячі двадцять другого року Росія почала інтенсивно обстрілювати трансформаторні станції України, сподіваючись, що наш народ здасться та примусить свою владу капітулювати. Звісно, аж двічі. Народ, який своїй владі капітулювати не дав, якраз примусить її до капітуляції. А далі що? Бучанська різанина по всій Україні? Це ж не перед Німеччиною чи Францією капітуляція, це ж капітуляція перед кровожерними людожерами, нарядженими в європейський одяг. Ні, так діло не буде. Народ витримав блекаути. У двадцять четвертому році Росія взялася знищувати маневрові потужності. Україна протрималась деякий час, і раптом в травні люди почали масово грітись електрообігрівачами. Почались вимкнення, і що далі, то вони почали ставати жорсткішими і аномальнішими. Взимку двадцять третього світло вночі було незважаючи на графіки, адже левову частку електроенергії в Україні виробляють атомні станції, які працюють зі сталою потужністю. Вночі ж люди електрикою користуються мало, а збувати її кудись треба, бо на склад не покладеш. Безглуздо вимикати споживача якраз тоді, коли в тебе дефіцит споживання. Якщо ми бачимо абсолютно безглузду річ з погляду здорової логіки, то чиїсь дії керуються якоюсь явно не дуже здоровою логікою. Або дефіциту споживання вночі чомусь немає. Тарас Чорновіл вигадав цікаву конспірологічну теорію, куди ділася електрика. Ми ж цю теорію оздобимо невеличким приквелом. З нього ж і почнемо. Коли найлегітимніший тільки балотувався в президенти, експерти попереджали, що він людина одного сивобородого, на якого американське правосуддя неабияк око поклало. Казали, ніби команда, з якою майбутній президент іде на вибори, крім цирку, містить людей, які допомагали бородатому проводити рейдерські захоплення. Якщо хоча б частина з того була правдою, то голосувати за такого – стріляти собі в ногу. Невідомо, якою соломою були набиті народні голови, але проголосувати за найгірший варіант вони таки примудрились. Рейдерити можна не тільки легальний бізнес, а й нелегальний. Здавалося б, а що з того простій людині? Нелегальний бізнес рейдериться під виглядом боротьби з ним.
Тільки внаслідок такої боротьби він може навіть розвиватись. Почали зелені воювати з кол-центрами. Зараз від дзвінків
За наказом Національного банку України, у зв'язку з політикою безпеки, для захисту вашого рахунку від шахрайських дій, ваша картка була заблокована, а рахунок поставлений під обмеження.
відбою нема. Аналогічно немає ніякої гарантії, що якась криптоферма не запрацює стаханівськими темпами, якщо її накриють зелені. Саме на цьому свою конспірологію і побудував Тарас В'ячеславович. Зелені накрили пару криптоферм і на їх відеокартах самі почали майнити крипту. Криптомайнинг – це заняття досить енерговитратне, і тому вони вирішили відключити весь Київ, щоб не заважав майнити. Або ж, як вони кажуть, вирішили зробити справедливий розподіл енергії. Половина пішла на криптичну інфраструктуру, а половина – промисловості та населенню. Теорія цікава, але має деякі недоліки. Для початку майнити можна якось тихіше, а не відрубувати від електрики цілі міста. Та те, що вимкнення якісь аномальні, залишається фактом. Найбільш ймовірно, що зелені просто готують думку населення до чогось нехорошого. І це щось – це не підняття тарифів.